Ми стикнулися з новими випробуваннями.
Так.
Це була така спроба рейдерського захоплення нас.
Навіть так. В прямому смислі, сенсі цього слова.
Так, в прямому, так. Причому це була, це були наші колеги, київська фірма. Спочатку це були пропозиції купівлі підприємства.
А. Угу.
Така, ну, по-доброму, я б, можу сказати, сказала, купівлі підприємства, коли я відмовила, бо я не дуже розуміла, що вони саме хочуть купити.
Так.
Тому що в мого Ігора це була така, як я кажу, корпорація, це
Угу. І будівельна, і, і прибирання, так.
і будівельна, і техніка, і приміщення, це була інша фірма.
Угу.
Ну, тобто це був такий, я не дуже розуміла, що саме вони хочуть купити, досвід, ну, що саме їх цікавить. Я відмовила. Через деякий час були вже більші погрози, це були такі, що ми...
Це були погрози.
Так, це були таке, що нас змусять продати.
Угу.
Вже тоді виставили вони, що ми змусять нас продати техніку і змусять продати людей. Для мене це було ще більшим шоком, бо я не розуміла, як в двадцять першому столітті можна взагалі таке зобразити.
Вони шантажували.
Казали, що змусять.
Угу.
Шантажі ще на той момент не було.
Юридичним чином, фізичною розправою.
Різна. <laughs> Різна.
Різне. Угу.
Були якісь такі незрозумілі мені наші контакти.
Угу.
І е, я відмовилась, бо сказала, що люди в нас не продаються, в мене, на мене не раби, в мене наймані працівники, які працюють, де їм захочеться, і я не можу змусити, навіть якщо я продам товариство, змусити їх працювати на це товариство.